В першу чергу, що робити з корупцією в Україні? Бо органи, які є, вони не справляються з корупцією. Боротьби немає з корупцією. Бо на місцевому рівні відбувається корупція. Але яка має бути боротьба з цією корупцією? Для прикладу, для інших. Якщо тебе взяли на корупцію, що має бути з корупціонером? Для того, щоб іншим це був урок, щоб цих подій не відбувалося. Бо дуже м'які дії по відношенню до корупціонерів. І в більшості вони всі виходять і безкарно надалі продовжують своє життя. Так ось, що ж відбулося? Вимагання хабара відбулося. За дозвіл на будівництво. І мова йде про виконувача обов'язків директора департаменту архітектури та містобудування Одеської міської ради, чиновник, якого викрили у вимаганні одержання хабаря. От розумієте, чиновник вимагав, відповідно, одержав цей хабар. За даними слідства, фігурант вимагав дві тисячі доларів у представника комерційної структури за видачу дозволу на виконання будівельних робіт. У чиновника немає такого поняття, як совість, як честь. У нього тільки одне – хабар. Занеси мені, і я тобі надам будь-який дозвіл. Отаке поняття. Ось так вони живуть по таким поняттям. Чиновники. Згідно з даними Одеської міської ради, йдеться про головного архітектора Одеси Марата Касімова. У прокуратурі зазначили, що за хабар він обіцяв надати підприємцю дозвіл на реконструкцію нежитлового приміщення на вулиці Ланжеронівській під адміністративно-офісні цілі. Ось так він вирішував всі питання. Йому, мабуть, заносили. А ось тут йому не пощастило. Його взяли вже на цьому хабарі. Посадовця затримали під час одержання оплати за повідомлення йому про підозру та повідомлення йому про підозру. Відповідно, вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу та відсторонення його від займаної посади.